Що краще, Біблія чи гроші? Власник одного підприємства на велике свято приготував для своїх працівників подарунки. Можна було вибрати Біблію або $10. Перший працівник сказав, що Біблія, звичайно ж, хороша книга, але йому, аби гідно відсвяткувати Різдво, більше знадобляться гроші. Слідом за ним і інші вибрали гроші, і тільки останній співробітник узяв книгу. Я, каже, давно хочу придбати Біблію. Я дуже радий, сказав власник підприємства, беріть, читайте, тільки не згубіть закладки. Чоловік дбайливо відкрив Біблію і дістав закладку $100. Усі айкнули і дуже пошкодували про свій вибір, але було вже пізно. Хто шукає тільки тілесної їжі, може втратити духовне, а хто шукає духовне, придбає й матеріальне.